Найновіша, найсучасніша російська така крилата ракета «Циркон», вона теж має прямоточний двигун. От. Тобто ця ідея, вона висіла в повітрі, і потрібно було щось подібне зробити. Ви бачите, що робить Росія. Вона спрощує, спрощує і спрощує свої безпілотники для того, щоб їх виробляти все більше, більше і більше.
Ага.
Зараз наші же джерела кажуть, що з наших запущених 10 безпілотників росіяни збивають 9. Найпростіший спосіб зменшити витрати – це збільшити швидкість наших безпілотників. Тому зараз ми переходимо на Паляниці, на Пекло, ну, на Трембіту, тобто практично більшість нових наших ударних безпілотників вже мають реактивні двигуни, відповідно швидкість 400, там 500-600 кілометрів. Це дозволить їм легше долати ворожу протиповітряну оборону і дасть ворогу менше часу на підготовку до відбиття ударів.